Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Листопад місяць. Троянди, будь ласка. Я стою зараз, вітер її колихає туди-сюди. Вночі вже <clears throat> прохолодно. І знаєте, яка думка? От приблизно так і виглядає незламність. <laughs> Боже, яка ти красуня! І ще буде. Ну так. Оце так так. І тут манюні, і, і колихає, і все. Але не зважаючи ні на що, вони квітнуть. Це так. Квітів вам хочу подарувати і таку красу. О, вітер колихає, колихає. А вони квітнуть. Це щось неймовірне. Я зараз зайшла в Варус, тут акція на посуд. Ось такі гарнятка, подивіться. А я якось раніше не звертала увагу. шістдесят дев'ять дев'яносто. Вона така матова, як під каву зранку, цікаво. Ну, така велика. Це, знаєте, або, можливо, хто чай любить з великої, або бульйон шістдесят сім п'ятдесят, шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ну, така, таке гарнятко. Ну і різні, різні такі є на будь-який смак. От, п'ятдесят п'ять гривень. Ось така. Гарнятко немає ручки. От. сорок одна гривня. Та будь, будь-які ціни. сто дві гривні.
Будь ласка, така рожева є, біла, червона. Там далі голуба, зелена. Ну, вона не зелена, а як бірюза. шістдесят, п'ятдесят три гривні. То кому цікаво, будь ласка. Такий вибір зараз в Варусі, посуд зі знижками. Яблучка тридцять дев'ять дев'яносто. Цибуля, до речі, зараз по акції тринадцять п'ятдесят, а була п'ятнадцять дев'яносто. А мені потрібен сир, хочу взяти. І, до речі, є акція, а термін придатності. А я такий ще не куштувала. Цікаво. Термін придатності зараз подивимось. До лютого двадцять п'ятого. То я, ну, то я, мабуть, такий візьму зараз. І гауда, яку ціну п'ятдесят шість шістдесят. І термін придатності теж до лютого. О, то беремо такий. Бо тут я бачу ціни досить різні, різні, і вісімдесят дев'ять, сімдесят. Тому цікава пропозиція, беру. Зараз подивлюсь, щоб такого смачненького приготувати. Подивлюсь, як завжди. <laughs> А. І хочу зробити якийсь салатик. Так, буряк митий двадцять п'ять дев'яносто. Ну, зараз дивлюсь, непоганий такий, то візьму. Начебто все подивилась, що хотіла, тому буду йти на касу. Сьогодні буду вже нарешті робити те, що я хотіла. Ліниві голубці. Є в мене такий спеціальний ніж. Хочу дрібненько-дрібненько нарізати капустинку і буду додавати її Ну, хотіла трішки так протушкувати для того, щоб вона об'єм свій втратила. Але не хочу. Хочу, щоб вона свій сік віддала. Намагаюсь тоненько різати. Віддала свій сік саме голубцям. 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 Бачите, як тоненько-тоненько ріже. Він такий гострий, цей ніж, я його <laughs> боюся. Але нічого. Обережно, потихеньку і все зробимо. До речі, я його зберігаю, цей ніж. Зараз я вам покажу обкладинку. Ось так він виглядає. Я так його купувала. Це я купувала у нас на базарі. Дівчатка, якщо, то зробіть скріншот та пошукайте. Тоненько м'ясо може нарізати, або, ну, тут ви бачите. Але це я беру для капусти. І потім, коли я помию, я одягаю ось так от. Ну, я зараз не буду, тому що ніж. Я так його сюди назад одягаю і кладу окремо, там, де не всі ножі, бо він дуже гострий. А купувала я на базарі. Барахолка. Але це був, був новий ніж, і чоловік там продає, я проходила. Він каже, новий, будь ласка. Це було дуже давно, це років п'ять по тому було. І купувала я його за вісімдесят гривень на той момент, ну, це так, не дешево було. Ще й на барахолці. Так, зараз порізала. Та так. Так, тоненько. А зараз зроблю піджарочку таку.
І частину додам до фаршу, а з частини, в частину добавлю ще трішки томату та й сметанки. Тут у мене цибулька, болгарський перчик, морква і букет з лаврушки, з лаванди. А, а тут вже відварила рис. І ось так дрібненько-дрібненько порізала капусту. Ось так швиденько зараз і зробимо. Листя поруч. Беремо. Воно помите вже. Треба ще один. Нехай буде три. Отак. Я вам вже казала про цю формочку. Ця формочка мені дуже зручно робити салати. А зараз я буду тут робити ліниві голубці. Додаю трішки олійки щіточкою зараз. Хоча буде... Ні, все одно додаю. Тут у мене чотириста грамів фаршу філейний. І подивіться, рис, капуста. То подивимось, скільки буде. Мені здається, що для цієї формочки це буде якось так забагато, тому я зможу заморозити частинку і потім ще зробити, мабуть, так. Це я думаю. У мене вийшло одинадцять і заморожувати нічого не буду. Я не знаю, що воно буде. Три зверху поклала, тому що, ну, окремо, що, що ті три? Нехай вже так буде. І зараз це вже кипить. Готово. Я заливаю. Па-пам. Якось оці три, або вони зайві, або вони будуть на пару. Але нічого. Накриваю фольгою і ставлю в духовку. Десь так на хвилин сорок, а там подивимось. Не стільки тих голубців буде, скільки все потім поперемиваєш. Також вже помила цей ніж. Він, я його обережно протерла і отак от, дівчата, зберігаю, тому що тут таке лезо, не дай Боже. Тому я ближче вам зараз покажу виробника. Це я просто рекомендую, рекомендую. Зробіть скріншот і через Google пошук картинку воно вам найде. Такий ніж. Ага. А, якось так.
Все, буду складати його на місце. Він в мене окремо ось так лежить. Отак від усіх відвертаю. <laughs> До речі, це купувала, так я і не користувалася. Ну, та ну не користувалася, от відверто так. Потім це, ну це мені треба було. Це ви знаєте. Боже, оцей ніж, дівчата, це ще на придане мені колись від мамки було. Там комплект був такий великий, середній, маленький. Оце маленький залишився. І я коли у мене була плитка газова, ну, з Радянського Союзу ще, це ж ви ж розумієте, дівчинка доросла, то я цим ножем шкрабала, коли ми, ну, коротше, купили квартиру, то до ладу приводили, а зробили ремонт, то це, оцим я задоволена, моркву там почистити, синеньке, о, оце мій добрий вибір. Ну і, до речі, з приданого, дівчата, у мене ще є ось що. М-м-м. Ну, воно вже таке-сяке. І... А, ні, це з Алушти. Ми відпочивали в Алушті, і тоді я купила ось щось, коли смажу, то використовую. Тому ніж у мене ось так, від усіх відвертаю його. От, ось так, щоб гострим туди було, бо я його боюся. Ну, якось. Як є, так і добре все. До речі, за чугунку питали в мене. Я її зараз помила. Просто теплою водою, губка, без миючих засобів. Зовсім. Поставила, взяла паперовий рушничок, протерла і дивлюсь, що ну, воно видно інколи буває, потрібно робити профілактику. І тут десь ну, чайна ложка олії, і я розтерла, розтерла ось так, і воно так буде стояти. А потім, коли духовка вже буде вільна, то я поставлю в духовку. Отак. І, до речі, пригадала, я не пам'ятаю, хто. Я пригадала, але я не пам'ятаю, ви мене зрозуміли. Хтось мені казав, що так робить ліниві голубці, але рис п'ятдесят відсотків і стільки гречаної крупи. То каже, дуже смачно. А я спробувала колись гречаники робити. І всі їли, наче смачно, а мені не сподобалось.
Не знаю. Ну, у нас у кожного свій смак, свої вподобання. Тому ну, щось радити і казати так, дійсно, це буде добре, я не беру на себе таку відповідальність, кажу відверто. Я просто показую те, що я готую, а чи до смаку іншим буде, ну, це вже таке діло, це не головне. Для мене головне людяність, справжність. А вподобання у нас можуть бути різні. Комусь подобаються гречаники, а хтось їх зовсім не любить. Дістала з духовки, в мене пройшло десь хвилин вже так, приблизно тридцять. І хочу зверху так пополивати. І ще на хвилин п'ятнадцять поставлю в духовочку. І ліниві мої голубці будуть готові. Ось така смакота. Пам'ятаєте, нещодавно я вам показувала, як я робила таку, я не знаю, це заправка або як зберігати часник, там зелень, сіль і олія. І зараз я відкрила, воно вже поєдналося з ароматами, і я думаю, от чого я не додала десь пів чайної ложечки в соус. Забула, треба пригадати. І, до речі, хочу, ну це вже не сьогодні буде, приготувати картоплю в духовці, запекти просто. І потім, коли вже на стіл так подавати, як то кажуть, і трішки з цим не запікати, бо часник, він коли буде запікатися, то він, ну, може втрачати свій аромат. От я не знаю, а ви що думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка. Я не знаю, це я так думаю і з вами раджусь. Тому що я просто так дивлюсь, якщо там зверху, то воно густувате. А можливо, можна буде взяти олію і трішки цього, ну, аромати, дівчата, я не можу вам передати, просто супер. Я закручу, щоб воно не втрачало свої аромати. Класна штука. І з олійкою взяти, розвести там окремо і на салат, і на картоплю. От картопля печена, мені дуже хочеться з цим зробити. Ну, це вже буде в наступних відео. Буду пробувати вам казати. А може воно і буде незрозуміло що. Не знаю. Подивимось з вами разом.
І обов'язково зустрінемось в наступному відео. Мої дорогенькі, бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. Ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення.